Національні традиції, спортивні активності та уроки історії. У Миколаєві на честь сьогоднішнього свята пройшов сімейний фестиваль «День українського козацтва». Він об'єднав миколаївців різного віку і загалом захід відвідали кілька тисяч людей. Наші кореспонденти також побували на фестивалі. Подробиці далі у репортажі.
1 жовтня, в День українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці, а також Дня захисників і захисниць України у Миколаєві пройшов тематичний фестиваль. Українські танці, музика, кухня, а також інші атрибути нашої культури були представлені на ньому. Тож про все по порядку далі. Дорослі та діти, місцеві жителі, волонтери, спортсмени, працівники культури та інші миколаївці цього дня заповнили пляж «Стрілка» у парку Перемоги. Сімейний фестиваль «День українського козацтва» офіційно розпочався о 12-й годині. Проте люди почали сходитись сюди ще зранку, аби розділити з іншими національне свято, що об'єднує три символічні події.
Складне свято насправді це свято з одного боку захисників, захисниць і ті, хто вже віддали життя за нашу батьківщину. Тобто я був сьогодні і на офіційній частині, був на меморіалі, де люди зробили тимчасово. Ми зробимо більше і краще, і погоджено з ним. Але в один день, в принципі, ми шануємо наших захисників і згадуємо тих, кого вже нема. А перемоги ще нема, але буде.
Ігри для дітей і дорослих, стрільба з лука, бої на сокирах, козацький куліш, виступи місцевих творчих колективів та інші цікаві локації були задіяні у програмі заходу. Організатором фестивалю виступила Миколаївська обласна військова адміністрація.
Головним нашим завданням було залучити населення та сім'ї захисників та захисниць України до утвердження української національної та громадянської ідентичності. Тому що дуже давно в місті Миколаєві не відбувалось подібних свят. Наша мета була привити людям українські народні традиції, щоб вони згадали свої перші істоки, з яких йде наша культура, скуштували справжнього традиційного борщу, кулішу, послухали народні колективи. Народні колективи мали можливість презентувати свої напрацювання за 2 роки повномасштабного вторгнення перед миколаївцями.
Серед головних локацій – благодійна ярмарка. Миколаївські майстри і майстрині представили гостям свої поробки, виготовлені власноруч за різними техніками. Виручені кошти з їх продажу спрямують на допомогу українським захисникам.
Ми робимо свічки з натурального соєвого воску, з бджолиного воску, ручна ліпка. Кожна пелюсточка робиться вручну. Вироби у нас різні з епоксидної смоли. І брілочки, і посуд така є, і ялинкові іграшки. Дуже у нас часто замовляють в жовто-блакитному кольорі. Ось такі брілочки на День міста робили з нашим надписом «Місто Миколаїв».
Навіть попри війну такі заходи потрібні, відзначають гості свята, адже це підтримує і бойовий дух, і спонукає глибше пізнавати історію та особливості українських традицій, а ще залучати людей, підтримувати тих, хто на передовій.
Сьогодні 1 жовтня, і окрім Дня українського козацтва, сьогодні ми святкуємо, точніше відзначаємо надзвичайно важливе свято – це День захисника і захисниць України. Це ті люди, завдяки яким ми можемо тут зібратися, Провести це свято, долучити наших дітей, наше підростаюче покоління до традиційної української культури, до культури українських козаків, щоб вони росли і змалечку могли відчути ці традиції, щоб вони росли не на насаджених проросійських наративах і проросійській культурі, щоб вони знали, що в них є своє, що в них є ідентичність і що вони українці, і вони нащадки славних козаків.
Національно-патріотичне виховання – це один з наших пріоритетів, наголосив очільник області Віталій Кім. Тому в ОВА визначений окремий напрям роботи задля цього.
Тому що ми маємо нашу молодь виховувати патріотично, підтримувати бойовий дух для того, щоб вони розуміли, заради чого все це відбувається, щоб всі розуміли своє коріння. Я, наприклад, прийшов, я пам'ятаю такі події зі свого дитинства, коли збирались там на ярмарки і таке інше. Вони залишаються на все життя у дітей. Тому потрібно підтримувати дітей першочергово. Хочеться більше, хочеться краще, хочеться масштабніше, але під час війни не можна робити ні офіційно, не рекламувати і залучати більше людей. Тобто своїми силами, з дотриманням заходів безпеки, що можемо, так і робимо.
Фестиваль тривав до вечора. За оцінками організаторів, його відвідало близько 3000 містян і гостів Миколаєва. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».